Добрий день. Ось я тільки що прийшла з роботи, попила кави, щоб появилася сила, енергія. І ось ми так годуємо нашу Мурочку, тому що вона не може сама їсти, зуби болять, нервується. Ось усі препарати, це не тільки її, це наших чотирьох хворих кошечок. І гепатіалі, і реналвет, і пронефра, і пакітін, і обробляється стомаферін полость рта. І ось її годуємо лікувальним паштетом Ексфлюжен. Ще семінтру даємо двом від тиску, яка вже закінчується, вже треба замовляти її знову. І дякуючи оцьому лікуванню вони живуть. Всі аналізи в них в нормі вже третій рік. Дякую всім, що ви дивитесь, що ви допомагаєте, що ви співчуваєте. Всім велика вам подяка.